Євромайданівці знову закликали українців долучатись до акцій протесту та підтримувати Євромайдан. Як повідомляють організатори, сьогоднішня акція має символічну назву «Не бійся виходити». Адже місяць тому вночі Беркут жорстоко розігнав молодь, що протестувала на Майдані Незалежності проти відмови підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом. А ще сьогодні активісти показали міліціонерам їхні обличчя. Кілька десятків майданівців прийшли з дзеркалами до кордону міліції на вулиці Грушевського у Києві. Учасники акції хотіли показати представникам внутрішніх військ МВС їхні відображення. Самі ж міліціонери не реагували на мітингувальників. У кінці акції дівчата подарували правоохоронцям червоні гвоздики. Тим часом у Львові учасники Євромайдану оголосили День громадянського обов'язку. Як завжди, о 18-й розпочалось віче, а вже о 20-й по завершенні молебню відбулась хвилина сполоху або ж хвилина шуму. У цей час на Євромайдані били у барабани. Про події 30 листопада нагадували і у церквах, там били у дзвони. Так львів'яни підтримали столичну акцію протесту.
Люди мають виходити з плакатами на фоні синьо-жовтого прапору із написами «Не бійся, вийде мільйон», «Не бийся, вийде мільйон». Тобто, що ми пам'ятаємо про події 30 листопада. А в нас формат буде дещо схожий, але відрізнятиметься, оскільки ми хочемо показати те, що ми вже готові до боротьби, до того, якщо типу нас знову будуть розганяти, ми будемо боротися до кінця.